Програма «Моє рідне село» в ефірі, і ми продовжуємо дізнаватися, яким чином на Черкащині реалізовується програма конкретних справ завдання президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів. Які завдання місцевого самоврядування Черкащини на етапі підготовки до реалізації концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Сьогодні у нас в гостях Василь Касьян, вітаю вас. Також сьогодні Світлана Вовк, Ольга Гава, далі є Віктор Наконечнюк і Михайло Падзіна. Я потім представлю кожного окремо. І, пане Василю, як заступнику голови обласної ради, вам запитання. За вашими спостереженнями, який відсоток сільських територіальних громад на сьогодні ще не спроможні без допомоги держави все-таки забезпечувати собі економічний, соціальний розвиток от своїх сіл, скажімо так?
Ну, на сьогоднішній день у нас в цілому по області органам місцевого самоврядування п'ятсот шістдесят шість сільських, селищних і е, міст районного значення мають ради. Але сьогодні, якщо говорити в процентному співвідношенні, то майже, якщо об'єктивно говорити, то це майже вісімдесят відсотків сьогодні сільські ради практично більшість своїм це дотаційні. І при тому суттєво дотаційні, через то сьогодні говорити про якісь, скажімо, наявність в бюджеті коштів для розвитку громади в цілому дуже, ну, проблематично. Але з іншої сторони, я повинен сказати одне, що ми дуже добре, що останні роки ми не зупинилися тільки чекаючи гроші від бюджету, але шукаємо інші наповнення і коштами, і матеріальними ресурсами для вирішення тих чи інших соціальних проблем конкретних населених пунктів. Тільки в цьому році, по нашій інформації, яку ми підготовили станом на перше липня, додатково залучено для населених пунктів Черкащини в цілому з різних джерел. Це і міжнародні проекти, це проекти наших посольств, держав, які мають посольства на Україні, це залучення інвесторів. Майже дев'яносто сім мільйонів гривень уже сьогодні поступило і використовується в вирішенні тих чи інших проблем питань конкретних населених пунктів, в тому числі вже більше ста об'єктів на сьогоднішній день збудовані або провели капітальні реконструкції і приступили для їх використання для громад конкретних населених пунктів. На перспективу, я думаю, що тут саме основне питання, я думаю, ми далі зупинимося, це питання участі у реформуванні органів місцевого самоврядування Черкащини відповідно до концепції розвитку на території України самоврядування і територіальної реформи. Тому що сьогодні одне з питань виникає в тому, що дати якомога більше делегованих повноважень місцевим громадам, Додаткове введення різноманітних податків місцевих. І третє, що, якщо хто уважно читав, вже є проект резолютивної бюджетної резолюції президента України і ті доручення, які він дав Кабінету міністрів підготовки бюджету на дві тисячі четвертий рік, передбачає розширення повноважень і, скажімо, надходження коштів напряму сільським радам, місцевим бюджетам. Це змогу, скажімо, набагато суттєво покращити ситуацію у наших бюджетах наших сільських рад. І я впевнений, що це дасть ще змогу ще більше вирішити проблемні питання конкретних населених пунктів.
Я зрозуміла, дякую. Пане Михайло, а ви взагалі відчуваєте оці делеговані, делеговані повноваження? Полегшення вже відчули?
Ну, сказати, що це полегшення вже ми відчули, можливо, і неправильно буде, але те, що ми сьогодні працюємо і вже маємо результати, це вселяє надію, що дійсно концепція повинна сьогодні докорінно змінити життя людей на селі. Сьогодні основне завдання – це мати самодостатній бюджет, який дав би можливість розвивати і інфраструктуру села, і утримати садочки, і школи, і медичні заклади. Ми на сьогоднішній день, наше село Шевченкове, це колиска великого генія Тараса Григоровича Шевченка, це село, яке дало йому путівку в життя, село, де він набирався вражень, які потім вилились у щемкі рядки його творчості. Але сьогодні ми, дякуючи участі в програмі ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», ми вже завершили облаштування майже п'яти кілометрів освітлення вулиць в нічний час своїх місцевих, з нашого місцевого такого маленького, я підтверджую слово Василя Петровича, маленького бюджету. Ми все ж таки спромоглися в цьому році от, двісті тисяч направити і ще додатково десять кілометрів зробимо цих доріг. Але ж є й проблеми. Є проблема та, що нам треба завершити ремонт будинку культури, провести ремонт дитячого садочка, провести ремонт дільничої нашої лікарні. Гостро проблема сьогодні стоїть та, що ми повинні отримати державний акт на сміттєзвалище, а згідно законодавства необхідно створити комунальне господарство. А створення комунального господарства – це три складових: фінанси, матеріально-технічне забезпечення і кадри. Кадри ми підберемо. Фінансів у нас немає. Можливо, буде правильним об'єднатися декілька сіл, які входять от в батьківщину Тараса, там буде ще Мориця Шевченко, створити єдине, розбагатіємо, зробимо кожен своє. Але на цьому ми повинні працювати. Зміни є, і ми бачимо, що вже, сказав Василь Петрович, і президент підписав указ, вже і кошти будуть перенаправлені, і трошечки більше буде в нас можливостей. І головне, щоб у це повірили люди, розумієте? Якщо в це не повірять люди, то тоді все буде.
Я єдине хочу додати, що з урахуванням того, що ми йдемо до відзначення такої знаменної дати, як двісті років дня народження Шевченка, оті питання, які піднімає сільський голова Шевченко, вони взяті на контроль і головою обласної державної адміністрації, передбачені вони в переліку заходів, які необхідно нам зробити по їх вирішенню.
Зараз створений комітет на рівні Кабінету міністрів, яким передбачає в тому числі пропозиції по виділенню додаткових коштів на вирішення тих проблемних питань, які стосуються об'єктів, населених пунктів, які пов'язані з іменем Шевченка. Це, скажімо, в Звенигородському районі чи в Канівському районі. Я надіюсь на те, що нам вдасться спільними зусиллями допомогти цій сільській громаді у вирішенні тих проблемних питань, які стосуються підготовки, вшанування і, скажімо, функціонування сільської громади на достойному рівні.
Дай Боже, так. Далі. У нас присутні сьогодні голови громадських організацій «Родина», е, які ще є громадські, «Надія» є. Яка ситуація у ваших селах? От, з чим вам доводиться стикатися кожного дня, і які проблеми вирішуються легше, які складніше?
Ну, наше село за останні роки відновилося. Ми зробили капітальний ремонт дитячої установи, зробили ремонт школи, зробили ремонт лікарні. Оновлюється вуличне освітлення, і завдяки тому, що ми увійшли у програму ООНівську, хоч наше село й не бідне, але ми не відмовляємося від додаткових коштів. І за рахунок того, що ми оновлюємо село, до нас і більше звертається молоді, і не йде такий занепад села, а таки видно, що відновлюється село. Але допомога цьому, звісно, владі, бо сам, як в тій поговорці кажеться, значить,
Так, так, так.
один в полі не воїн. Так і ми, влада, рада, обласна влада допомагає нам, і е, населення почуло цю підтримку, і е, дійсно ми вирішили багато питань. Ну, е, з допомогою е, сільського голови ми ввійшли в цю програму, і вона дійсно в нашому селі працює, і це кожен може замітити наші здійснені проекти, реалізовані в нашому селі.
У вас дуже багато світлин, ми потім обов'язково подивимося. Продовжимо далі.
Я голова громадської організації «Родина».
Пане Вікторе,
Ідея створення такої громадської організації – це, я вважаю, поклик і вимога часу. Через те, що в селі повинна така бути організація, яка б наряду із владою визначала пріоритети розвитку самого села. Коли нам запропонували прийняти участь у проєкті «Місцевий розвиток зорієнтований на громаду», то була створена і громадська організація. Це дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятого році. Громада села вирішила, що в пріоритеті з усіх проблем, які назріли в селі, це створи- е, розробити мікропроект «Тепло в навчальному закладі. Гарантія здоров'я і успішного навчання е, учнів». Ми успішно справилися із двома проектами, пос- встановили два нові сучасні котли, е, зробили, е, встановили вікна у спортивному залі. До речі, такого спортивного залу, мабуть, в Черкаській області, як у селі Боровиці, немає.
Ух ти, це дійсно так?
Крім того, ми приймали участь у е, проектах із фондом відродження. Це антикризова про- програма у Боровицькому навчально-виховному комплексі. Одержали також допомогу. І, як сказала моя колега, не відмовляємося ні від яких е, сторонніх коштів, які надходять е, нам. Як за, зазвичай, е, такі громадські організації, після того, як такі п- проекти е, виконуються, вони завмирають, наша е, громадська організація продовжує працювати. В цьому році ми е, хотіли, по- попробували ще один проект написати у Державному, Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню України оголосив всеукраїнський конкурс проєктів. На жаль, ми ну, не, не пройшли.
Ну, добре.
Ну, два, два, дві сільські ради у нас пройшла, і одне місто обласного підпорядкування пройшло серед переможців, і в цьому році будуть виділятися гранти по цьому проекту.
Але
Але я хотів би сказати одне, що ну, не зовсім правильно акцентуємо увагу, що це сільські голови. Та не сільські голови, а якщо громада прийняла рішення і конкретно який об'єкт треба ввести в першу чергу або зробити, і самі приймають участь, то підтримує любі гілки влади, і районна, і обласна. Тому що для нас важливо, коли ми об'єднали зусилля, об'єднали кошти і знаємо відповідальність громади, тоді може бути результат. Я вам можу сказати, що на сьогоднішній день з п'ятдесяти п'яти об'єктів, які на цей рік планувалося вести по ПРООНовському цьому проекту, у нас вже введено сорок чотири. Ми йдемо з великим, скажімо, опереженням, як кажуть на російській мові. В нас залишилося буквально декілька об'єктів, які сьогодні, всі вони профінансовані за рахунок коштів громади, за рахунок сільського бюджету, районного і обласного. Кошти виділені. Сьогодні оформляється документація вже про їх в експлуатацію, введення в дію. І по моїй інформації розширяється кількість учасників наших районів на третьому етапі ПРООНовського проекту, який стартує у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже буде не дев'ять районів, а чотирнадцять. Це раз. І друге, що мені приємно, що ми виступили ініціаторами на Україні, це виділення цих коштів по цьому проекту і для виробничої діяльності, в тому числі створені кооперативи тваринництва. Ми в цьому році створюємо два, а наступний рік ми робимо заявку на десять кооперативів, що профінансували за рахунок цього проекту. Я думаю, нам вдасться показати, доказати, зацікавити наші громадські об'єднання в населених пунктах Черкащини для того, щоб ці кошти використовувати. В тому числі, я думаю, що і ця сьогоднішня передача або цикл передач, який ми спільно, я думаю, зробимо в цьому напрямку, дасть змогу і нашим сільським радам, і сільським людям почути до них достукатися, щоб вони прийняли активну участь у цих таких проєктах.
Пане Василю, але ж дивіться, стільки проєктів, але е, тенденція старіння села, вона ж також існує на сьогоднішній день. Дивіться, люди виїжджають на заробітки, все одно.
Ну, я б сказав би, давайте ми будемо говорити про те, що це теж члени нашої громади, що тут залишаються, це пенсіонери, це, скажімо, середнього віку люди, які потребують уваги.
Молоді мало.
Це і медичне обслуговування, це будинки культури, це, скажімо, інші установи, які необхідні у населеному пункті. Через то сьогодні говорити про те, що ми повинні зупинитися, бо ми старіємо, мабуть, це неправильно, тому що ми повинні все зробити для того, щоб навпаки були створені такі соціальні умови, щоб молодь наша залишалася в селі, щоб більше було діточок, щоб чути ці голоса в садочку і в школах, і зупинити спад тої кількості дітей, які сьогодні є в наших шкільних установах. Тому я думаю, ми спільно з вами повинні це робити, до громади достукати, до кожної, щоб підняти зацікавленість, щоб провести збори, які на підтримку того чи іншого проекту, а не шукати ті, скажімо, якісь негаразди, які коли бувають між сільським головою і певною групою населення в тому чи іншому населеному пункті. Тоді буде результат.
От ми з вами на тій, тій програмі говорили про те, що от наводили загальні факти, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чисельність сільського населення зменшилася на два і п'ять мільйона осіб, а кількість населених пунктів – триста сорок вісім одиниць. Разом з тим ми говорили з вами про те, що кількість сільських рад збільшилася на тисячу шістсот шістдесят сім одиниць. Органи місцевого самоврядування от мало чисельних громад фактично не можуть здійснювати надані їм законом повноваження. От, наприклад, створювати бюджетні установи, комунальні підприємства. Чи все ж таки от на Черкащині можуть?
Ну, я перше скажу, це ви цифру назвали в цілому по Україні.
Так.
Тому що по Черкащині в цілому з дев'яносто першого року загальна кількість сільських рад збільшена на вісімдесят п'ять всього-навсього. Якщо було на чотириста вісімдесят три, зараз у нас в межах п'ятсот шістдесят вісім. Це перше питання. Друге, якщо в цілому по населенню, у нас було один мільйон п'ятсот тридцять тисяч, зараз мільйон двісті двадцять тисяч. То на це. Якщо про населення, населення в сільській місцевості, у нас зменшення відбулося порівняно з дев'яносто першим роком на сто сімдесят одну тисячу. О, це перше. Друге, сьогодні ви праві. В чому найбільша проблема в нас, що у нас сьогодні двісті вісімдесят три сільські ради там розташовані, де населення менше двохсот осіб. Є в нас навіть сільські ради, де сто сімдесят осіб на сьогоднішній день. І, звісно, їм виконувати функції організації роботи і захист інтересів громади, це, скажімо, і утримання вулиць, і дитсадків, там інші побутові умови, це проблематично. Тим паче, що в більшості орендарів це зернові клини, землі орендують, і вони за межами населених, ну, скажімо, мають по п'ять, по сім, а то й десять населених пунктів. Як результат, вони не, не, не опікаються кожним населеним пунктом у вирішенні соціальних угод і тих проблем, які є конкретно населеним пунктом. Через то сьогодні є доручення і голови обласної державної адміністрації Героя України Сергія Борисовича Тулуба, що ми повинні максимально зробити по кожному населеному пункту Що в минулому році ми розпочали цю практику. Вона дала позитивні результати. У нас є сьогодні і Чорнобаївський, і Золотоніський райони, і, скажімо, сьогодні Христинівський район в числі передових. В них в середньому з одного гектара оренди землі майже триста гривень видали по соціальних угодах на потреби конкретних населених пунктів. І там є результат, це і відремонтовані будинки культури, і утримання ФАПів, виділені, куплені автомобілі швидкої допомоги, медичне обладнання, вирішено питання, скажімо, поїздок наших пенсіонерів-інвалідів на лікування і на оздоровлення. І інші питання. З іншої сторони, ми бачимо завдання тому, щоб до кінця в цьому році зробити так, щоб було в середньому не менше чотири з половиною відсотка оплати за оренду землі. У нас сьогодні в середньому по області чотири і два. Ми гордимося, що ми в числі кращих по Україні і маємо такі показники, але ми розуміємо, що це недостатня участь сьогодні наших товаровиробників у вирішенні питань конкретно населеного сільського пункту. І третє, що я повинен вам сказати, саме головне, що сьогодні однозначно стоїть питання координації створення спільних підприємств між сільськими радами. Тому що, в моєму розумінні, сьогодні сільська рада не зможе зробити комунальне підприємство, а без нього сьогодні не можна узаконити ні сміттєзвалища, ні інші, скажімо, об'єкти, які потребують узаконення в зв'язку з територіальною реформою, якщо сьогодні не буде створено комунальне підприємство. Тому я неодноразово виступаю зараз і на, перед сільськими головами, і підтримую ті сільські ради, які вже знімають, але, к сожалению, із п'ятисот шістдесяти восьми сільських рад у нас тільки мають сьогодні комунальні підприємства в межах сімдесяти одного одної сільської ради. Це дуже мало. І через то сьогодні виникає ситуація, що для обласної ради в числі пріоритетних напрямків, скажімо, підтримки органів місцевого самоврядування на селах, в першу чергу, це створення комунальних підприємств, які б дали б змогу узаконити всі необхідні об'єкти, які є сьогодні, для того, щоб участвувати об'єктивно в територіальній реформі і вже готовим бути до реформування. Через то сьогодні одна з форм, я підтримую сільського голову Шевченку, що те, що він підняв питання, що це може бути сьогодні два-три сільські ради об'єднали, створили одне комунальне підприємство, направлене на вирішення цих питань. Це може бути одне комунальне підприємство на території району або, скажімо, якогось регіону. Однозначно це все робити. І треба брати ініціативу, а не чекати, поки буде команда зверху, це чи, скажімо, з Черкас, чи з Києва. Це змогу вирішити проблемні питання, певні проблемні питання конкретно населеного пункту. Єдине, що там треба дольове співфінансування.
Я зрозуміла. А дивіться, в підсумок запитання до всіх. На вашу думку, якими темпами Черкащина все-таки просувається в напрямку реалізації завдання президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів? Будь ласка, кожен свою думку. Давайте з вас почнемо.
Що ви думаєте? Темп є у Черкащини? Ми просуваємося?
Якщо судити по моєму навчальному закладі, так, то, мабуть, це один з найкращих навчальних закладів Чигиринського району. Ні одного вікна немає дерев'яного, ні, ні одних дверей немає, в школі тепло і гарно.
Ви, ви скажіть, що у вас є підтримка місцевих товаровиробників, які допомагають вам у вирішенні тих проблемних питань, які стосуються школи.
Да, до речі, да, да.
З іншої сторони, те, що небайдужа громада, ну, в крайній мірі, основна її група людей, які проживають в цьому селі. І вам вдалося ці всі проекти рішити.
Якраз це ми описали, якраз ми це і описали у нашому методичному посібнику. Все найкраще в світі має належати дітям. І тут всі, хто приймають участь у нашому розвитку нашого села, вписані їх діяльність.
Я зрозуміла.
І велике їм спасибі.
Ми вивчимо окремо діяльність всіх, хто допомагає.
Можна я скажу?
Будь ласка, так.
Я хочу сказати, що без стартового капіталу ні одна сільська рада не підніме комунальне підприємство. От у нас на території села створено за комунальне підприємство з дві тисячі дев'ятого року. І воно зараз без нього вже як без рук. Воно займається повністю ритуальними послугами, вивезення сміття з території сільської ради, він, вони, вони косінням, обкошуванням, сніговбиранням. Вони ритуаль, крім того, в нас є самосвали, газелі, автобус, але це, на все це треба кошти. Зараз працює вже комунальне в свою силу, знаєте, е, вже люди наскільки звикли, що на території села є куди звернутися. Є, треба бабушки зорати город, будь ласка, викосить, будь ласка. Якщо щось случається в сім'ї від виносу тіла і аж до все це робить комунальна служба. Ви, ви асенізаторну бочку купили, вивез, будь ласка, все, всі проблеми зараз у нас вирішує комунальне підприємство. Але для того, щоб воно зафункціонувало на повну силу, нам сільська рада в першу чергу ще придбала приміщення, те, що було продано колгоспом «Радянська Україна» приватним структурам. Ми викупили приватних структур за півмільйона коштів, придбали на триста тисяч автотранспорту. Да, тепер воно у нас функціонує. Зараз воно себе окупає по всіх параметрах дванадцять осіб, але, але е, треба ще працювати, працювати. Але це все залежить від громади, від сільських голів.
Я зрозуміла.
Я хотів би просто буквально одну хвилинку сказати, що основна проблема, яку необхідно на селі вирішити, це проблема працевлаштування людей.
Так.
І те, що діє ця програма, це те, що в нас змінюється життя на краще. Я в першу чергу по своєму селі хочу подякувати нашому інвестору На чолі із Савченком Михайлом Миколайовичем, які утримують нам у нас дві тисячі двісті сорок гектарів землі, які нам надають допомогу. Ви знаєте, просто без неї ми, нам неможливо жити. Тут велика заслуга і губернатора нашого, скажімо так, Сергія Борисовича, який вже другий рік спрямовує оці соціальні угоди на ці кошти. І я вважаю, що це той напрямок, яким треба йти. Мені дуже приємно було чути від Василя Петровича, що є такі села, що по триста гривнів з гектара. Я думаю, що це в майбутньому і ми зможемо отримати такі кошти і розвиватися. Це основне завдання.
Я хотів би сказати одне, що, на мою думку, реформа місцевого самоврядування приречена на успіх.
Так, дякую. Будь ласка.
Вона назріла, і ми це всі прекрасно розуміємо, особливо в сільській місцевості люди, які сьогодні потерпають від вирішення, невирішення певних питань, проблем, які стосуються кожного населеного пункту. Для цього всі є об'єктивні передумови. Є рішення президента України Віктора Федоровича Януковича, є його доручення, стосується бюджетної політики на дві тисячі чотирнадцятий рік, в питаннях децентралізації фінансової підтримки населених пунктів. І я надіюсь на те, що наші пропозиції, які поступили від наших громад Черкащини при обговоренні проекту концепції реформування місцевого самоврядування і територіального устрою, будуть враховані максимально, тому що ми зацікавлені в тому, щоб до думки нашої прислухаються. І ця думка вона буде врахована в тих офіційних документах, які будуть прийняті на рівні держави. І таким чином тоді буде виконане саме головне, чому і звернувся президент для обговорення, для того, щоб послухати, почути думку громади і її врахувати підготовки таких законодавчих актів, які ми повинні максимально прийняти до дві тисячі п'ятнадцятого року і провадити їх в життя. І ми надіємося на те, що в наступному році бюджетна політика буде дійсно підтримка сільського села, і село буде це те, як було раніше, що село – це кадриця всіх кузнів, всіх кадрів, які необхідні сьогодні в сфері економіки, в сфері виробництва, в армії і так далі. Я можу одне сказати, що сьогодні, коли виступали наші присутні товариші і керівники сільських рад, і, скажімо, громадських об'єднань, просто ми ще раз побачили і впевнені в тому, що є, коли, скажімо, реально, ґрунтовно говорити з людьми, можна доказати, які є пріоритетні об'єкти, які треба в першу чергу збудувати або реконструювати на селі. А тоді, коли вони збудовані, тоді отримуємо спільне задоволення від того, що їх можна використовувати. І саме цікаве, що більшість цих сільських рад, а це майже сьогоднішній день майже двісті сільських рад, які участвували із дві тисячі восьмого року в таких проєктах міжнародних, сьогодні немає одних отбоїв в інших проєктах. Я б хотів би звернути увагу, те, що говорив керівник громадського об'єднання Боровиці, що вони не тільки в прооновських проєктах участвували, а й в інших міжнародних проєктах. Їх сьогодні більше десяти. І ми максимально зараз через обласну раду намагаємося цю інформацію довести до сільських голів, до начальників управління економіки районних державних адміністрацій і міст. Тому що ми повинні максимально залучати додаткові кошти, це серйозні кошти. На сьогоднішній день тільки по прооновському проєкту в цьому році ми вже освоїли майже сім мільйонів.
Це серйозно вже суттєві гроші. Але це не кінцевий результат, тому що я розумію одне, що ми маємо сьогодні можливість і пріоритет, і ще отримати додаткові, скажімо, об'єкти для других наших районів. І будемо все робити надалі, я думаю, спільними зусиллями з активом органів місцевого самоврядування, з сільськими головами, які не байдужі не тільки для своїх населених пунктів, але й діляться і своїм досвідом, і такі громадські об'єднання, дасть змогу нам спільно вирішити і інші населених пунктах цю проблематику, яка є в цьому населеному пункті, але коли є підтримка з боку і влади, і громади.
Ну, я теж хочу додати, що ми теж взяли участь у додатковому такому проєкті «Відродження», антикризова гуманітарна програма «Крок за кроком». І тут ми, нам надали допомогу дитячому садочку іграшками. Але так як ви кажете, чи є темпи, то дійсно є темпи. Ось в нас така була школа, а зараз ось вона, ось, ось така зараз ця школа. І проблем ще й надалі є багато, але вирішити їх одразу неможливо, адже для цього потрібен час. І хочеться, щоб люди любили свою батьківщину і поважали владу, і ми для цього стараємося і все для цього робимо.
Ну що ж, отже, за реформу місцевого самоврядування ми будемо слідкувати разом. І я глядачам нагадаю, що це була програма «Моє рідне село», і ми зустрінемося рівно за тиждень.